Ми, ми в долині. Зараз будемо їхати в Мислівку. Тут починається наша подорож. Яна пробує зловити якусь попутку. Далі буде. Бачите, яка не всім навіть руку протягує. Драндулетки не хоче, щоб її підвозили, хоче, щоб класна тачка везла.
Ну, конечно.
Вирішили добратися з долини в Мислівку автостопом. І знаєте що? Ніхто не стає.
Тим правим маршрутом тяжким йшли.
Ну.
А назад там тільки один підйом, це біля Говерли, а так.
Друзі, ми в Мислівці, нас підкинули автостопчиком. Класно так під'їхали. Поки їхали, пройшовся трохи дощ. Так що вже не так жарко.
Але він і зараз йде.
Ну, ледь моросить. Як бачите, я без курточки, мені нормально. Це в нас перехід через річку Свіча. Бачите, після дощу тут все мокре. Ось така вона зараз. Рухаємося по жовтому маршруту. Ми перейшли річку і, в принципі, звідси починається вже наш справжній маршрут. Бачите, відразу дороги немає, йдуть такі ось стежки. Тому ходімо, побачимо, що там буде. Оголошую перерив. Я, я голодний. Перший обід у нас мівіна з сушеним м'ясом. Дуже смачно, але по відчуттям ніби як не заслужено, правда?
Очень даже заслуженно.
Дощ моросить, ми з обідом так сильно не засиджувалися, тому що а, починає потрошки вже якось ніби як сутініти. А нам потрібно ще знайти місце для табора, якесь підхоже. Тому відразу встали і пішли. Бачите, отак ми піднімаємось.
Паша, я держу, проходи.
Проходжу. Але ти сильна. Фу. А як ти зробив, що воно лишилося?
Я его просто поставила на камень.
Ага, ну да. Такі місця, звісно, це удар. Того, що воно все мокре. І штани моментально стають теж мокрі. Вон з Яни там восторг. Відчуваю вже на пальцях вологу. Цікаво. Скільки ще їм лишилося цим кросам? До повного промокання. Капут. Мокрі.
Іти нам плюс-мінус півтори години. Це буде що у нас? сімнадцята, да?
А темнеет в девять.
Але сьогодні дощова погода і стемніє раніше однозначно.
Ну, не настільки.
Є варіант. Дивись, ми вже майже на тисячу метрів висоти. Ось там заночувати.
Тут нема де. На пенечке? Одни камінчики и веточки.
Турбат Боржава.
Что?
Я не знаю чому, але так вона, цей колір вже подобається всім мухам, що я просто не можу.
І тільки що я запихав свій рюкзак всередину і запустив мушку якусь сюди. Йой! Ой, щас буде весело. Берем, ну якщо в палатку залетіла мошкарня, муха, беремо монтажний скотч, світим фонариком в точку, вони всі збираються. І просто чик-чик-чик-чик-чик. І дивіться. О, от о, муха. Оп. Типа я її не вбиваю, там не розмазую, не душу. І вона ось тут, о. Клас.
Ку-ку. Тримай выше.
Восьма ранку, ніч е, пройшла дуже спокійно. Ми, звісно, переживали, що тут, бачите, такі дерева є. Е, щоб нам на голову нічого не впало. Ну, вибрали плюс-мінус таке місце, де начебто безпечно. Ось, але все одно страшок такий був.
Дерево тоже нужно обниматься.
Е, горизонти бачимо, да? Фух, красота.
Берем шишки, потом расскажу для чего.
Яна якась травма, болить, що ключиця?
Не, вот тут.
От тут. Вообще рюкзак нести не може. Так що зараз буде смертельний номер, конечно. Ну нам тут йти небагато, два кілометри. Так що
Крутанись. Шесть.
підходимо до вершини гора Німецька. І у нас зовсім закінчилась вода, просто страх. І там є невеличке джерело, де ми можемо поповнити свої запаси. Надіюсь, що вони не пересохлі зараз.
Так, тут е, вказівник відломався. Ну, прям реально відломаний. Г, В. Хтось е, стріляв в нього. Мені так здається. Нічого не понятно, просто показує, що туди. Має вказувати туди тільки. Тому що мислівка тут.
Ось там джерело пересохло. І будемо спускатися нижче. Вон туди.
Спуск прям дуже-дуже крутий був. І навіть попри те, що суха погода, по листю так слизько. Я спускався тудою, то прям буквально підсковзнувся і з'їжджав, з'їжджав на дупі.
Я думаю, може, мені теж на дупі з'їхати.
А, не знаю, буде мокра дупа якось. І можна порвати штани. Погана ідея. Отак і я спускався. Просто стаєш, а воно з'їжджає, там куча листя, воно так виглядає.
Это лавина.
Да, воно виглядає, ніби там земля, знаєш.
Фу, мне не хватает второй руки.
Ну, я тобі пропоную цю пляшку з чашками сюди кинути і звільнити руку.
Паша, лови там шишку.
Зловив.
Вот нам и пригодилась шишечка. Сейчас мы эту чашку, вон со всех сторон грязная, помоем. Нам нужна чуть-чуть, нам нужно только немножко воды.
Та ну, та ну. Тобто ти хочеш сказати, що ти помиєш чашку цією шишкою?
Да, она работает как губка.
Бубка?
Губка. Просто берешь и вот так трешь. И смотри, вот эта сторона уже чистая, она как губка оттерла. Конечно, было бы лучше видно, если бы это была гречка или что-то типа овсянки.
Угу.
Когда... А, и еще она хорошо оттирает, когда смола от деревьев, э, там, на чайнике, на кастрюле, если чашку в костер ставить, то она вообще шикарно отмывает.
Е, знайшов такий прикольний камінець, якось сюди його припхав, і в нас вийшов ось таке от зручне місце для набирання води. І воду ми будемо набирати. Воду ми будемо набирати сюди. І це така прикольна нова штучка, яку я собі купив. Це каністра на вісім карл літрів з краніком. Шариш? вісім літрів з краніком. Тобто, та це просто пушка.
Огонь. It's amazing.
Китайці такі вещи придумають, конечно. Просто я її так от склав і все.
Набирай.
Опа. А?
Огонь.
Ага.
Ты зачем мне подарил москитную сетку?
Подожди.
Капу.
Не знаю, мене нічого не кусало по лобі. Все нормально. Ну, видно, що в тебе один носок вище, другий нижче.
Ты <laughs> видишь, что правая нога, она как колонна?
Ну, ти накачала її так сильно.
<laughs> Она опухла от комаров.
Оце так від комарів напухло?
Да. Ну или мошек, не знаю, что это. Але мне так ступать больно.
Жестяк. Підйом дуже, дуже крутий. Більше сорока п'яти градусів.
Я паук.
Я Яні пропоную вилити її воду.
Нет.
І кажу, що моїх восьми літрів вистачить на двох. Яна, двісті п'ятдесят метрів, ти пройшла чотири метри.
Нормально? Игра «Найди лягушку».
Ось нарешті ми піднялися, вже навіть трошки відпочили. Підйом у нас зайняв плюс-мінус десять-п'ятнадцять хвилин.
Да, подниматься было, как по мне, даже легче, чем спускаться.
Мені було спускатись легше, так що кожному своє. Коротше, я в шоці. Вернулись ми на стежку, йдемо в сторону Горгани Елемського, пройшли метрів триста, і знаєте, що ми тут побачили? Воду, Карл. Причому, причому класно, класно тече, от джерельна вода. А ми, значить, спускались по якимсь джунглям.
Решили перекусить.
Яна вже настільки голодна, що їсть траву.
Это щавель.
Да, насправді дуже смачний.
Угу. Сам растет еще.
Ми знаходимося на полонині Німецька і йдемо на гору Горган Ілемський. Так як вказує вказівник, то йти десь близько годину, але я відчуваю, будемо йти трошки довше.
Бо ми нарешті поснідаємо.
Знайшли тут непогане місце для табору, навіть є місце для багаття, але дуже вітряно.
С вами, как обычно, в программе Павел и его импровизации.
Ще такого світ не бачив. Гречка варена у чайнику.
Ні, ну дуже гарно.
Цей.
Ми прийшли звідти.
С неба?
Звідти. Ми доходимо до верхівки Горган Ілемський. Прям звідси вже бачу. І що мене найперше радує, на деяких із гір, так, я бачу якісь залишки снігу. Це те, що мені хотілося побачити. Яна, ми тут. Заповідне урочище Аршиця. Тут у нас що? Горган Ілемський. Відштовхуючись від нашого темпу і часу, який в нас лишився, вирішили, що не будемо йти хребтом е- Аршиці, а підемо сюди на Яйко Ілемське. Заночуємо, скоріше всього, що тут в долині. Дуже класний вид звідси відкривається на цю гору.
Меня смущают только эти камінчики снизу.
Ці?
Ну,
А, тут таких багато, до речі.
<laughs> мне кажется, я вб'юсь.
Це ж, це ж горгани. Знаходимося біля Горгана Ілемського і рухаємося в сторону Яйка Ілемського. Що, прям так важко було?
А, да я говорю, все болит, нет ни одной нормальной точки. Ти бачиш, це береза маленька. По листочкам узнала.
Да. Це береза.
Добро пожаловать на Полісся. Красивое солнышко. Давай тут заночуем.
Да, мені теж такі місця подобаються.
Ты уже знаешь, как строить домик.
Ваші враження?
Э, ручей найден, это уже пятьдесят процентов успеха. <laughs> Осталось найти полонину.
У мене сів навігатор, прошльопали поворот, трошки пішли не туди, попали не на полонину. Зато знайшли води. Басейн прям цілий. Ау, через півгодини десять ми недалеко від полонини Мшани, таке місце для таборування. Ось, тут відразу у нас вода є. Будемо спати тут. Поставив реально пару хвилин назад чайник. Зараз закипить.
Уже закипел.
Вже закипає, оце булькає.
Ага.
Він прям як закипить, то з носика вода полється.
Уже лед.
Ні, ще не лється.
Только что давай.
Макогречка. Макаречка.
Що ти, в смислі макаречка?
Паша нам приготовил макаречку. Со словами «Макарена». Это макароны вместе с гречкой и соусом, и мясом.
Вчора між Горганом Ілемським і Яйком Ілемським стали в такому е, прикольному місці, в плані того, що тут є хороше місце для вогню. <laughs> Навіть хтось дрова для нас ніби підготував. І поряд є вода. Ось. Тому ми вчора змогли нагріти собі масу води, так як в нас є чайник. І навіть прийняли душ. Того ми сьогодні такі чепурні, пахучі і повні сил.
А покажи.
Ось тут, в цьому місці, ми почепили каністру нашу восьмилітрову, нагріли чайником води і, виходить, змогли прийняти теплий душ. Так що це, звісно, було супер. Як виявилося, чайник в поході – це дуже крута річ. Коштує в Аврорі всього-навсього десь двісті вісімдесят чи двісті сімдесят гривень. Він дуже легкий. Мені здається, по вазі він приблизно як звичайний туристичний чайник, який коштує в десять разів більше такого ж об'єму. Єдиний мінус в туристичних чайниках носик, він типа такий зрізаний, короткий. І таким чином, ну, коли ти його десь в рюкзак пакуєш, то він не так тим носиком там щось коле. Ось. І... А так, супер. Я не люблю тягати з собою великий важкий казан, тому спочатку просто в поході варив їжу прямо в чашці. Заливав воду, підігрівав, засипав там якусь крупу, ставиш біля вогню п'ять хвилин і все готово. Чашку помив, попив з неї чай і пішов. Ну і в результаті ти супер мінімум тягаєш з собою речей. Можна на газ поставити, тоді ще простіше. А потім я почав тягати таку чашку, тільки таку велику. Ніби в ній можна було зварити дві порції. Окремо вона була така чорна, чашки завжди лишалися чистими. Ось. А зараз ми вже спробували такий чайник. І класно, тому що чайником можна відразу багато кип'ятка зробити. І плюс в чайника є кришка. Того, коли ти його ставиш у кострик, то туди не залітає ніяка сажа. Трошки сушеного м'яса. Отак.
Ладно, комары и мошки покусали, и нога в два <laughs> раза стала больше. Я уже не говорю о том, что мне больно наступать. И я делала вчера акцент на левую ногу. И из-за <laughs> этого у меня какое-то сухожилие воспалилось из-за того, что очень большая нагрузка. Так вчера, пока мы принимали душ, и я решила переодеться біля костра за пару метров, то какая-то жаринка впала мне прямо между вот этими пальчиками, мизинчиком и безымянным. И теперь у меня там волдырь.
Все, вирушили з нашої бази, де ми ночували, в дорогу. Піднімаємося на Яйко Ілемське, а нам туди. Не змогли ми з Яною дійти до Яйка Ілемського, бо захотіли їсти. Захотіли їсти, підкріпляємося сухариками. І заодно споглядаємо таку картину. Перед нами хребет Аршиця. Ось вчора ми тут були. Це Горган Ілемський. Спускалися сюдою. Низом ночували там і вже піднялися сюди. І пам'ятаю раніше, перші рази, як ходив в гори, побачив цей м, клаптик такий і думав, що це полонина. Полонина з сухою травою. А насправді вчора ми там проходили і там каміння. Ось так. Туди у нас іде отак хребет Аршиця. Кожна з цих точок має назву. По пам'яті їх, звісно, назвати не зможу. Але якщо раз, два, три, чотири, п'ять, десь тут, в цьому регіоні, озеро Росохан має бути. Все, в цьому місці трохи закінчуються ці чагарники. Далі починається каміння і, власне, підйом на самий верх. Ну, ми майже піднялися, Яна.
Ура!
Як твоя нога?
Ну, нормально.
Нормально, да?
Я нашла баланс. Я поднимаюсь одной на носочки. Одна нога у меня двадцать пять процентов принимает э, всех усилий, а вторая семьдесят пять процентов, потому что тоже болит.
Ага.
И получается, я иду на одной ноге.
Ну, непогано, разом сто. Все, ми піднялись на Яйко Ілемське. Туди в нас гора Молода, бачимо, і Горган Ілемський, це ми там вчора. Ось він. А тут ми бачимо, що навіть трошки снігу є.
Алло, я в горах.
Туди підеш, в Польщу попадеш. Туди підеш, в Угорщину. Туди Словакія. Там у нас Румунія. Це Яна. Подивись туди.
О, снег!
Все-таки застали трохи сніг.
Ага. Пройдемся по нему.
Давай. Е, він дуже слизький. Наскільки сильно може відрізнятися погода в горах, якщо ти пройдеш буквально декілька метрів в сторону. Там, е, біля схилу, з видом на Аршицю, вітер страшний, холодно. Проходиш трошки сюди до спуску, уже все тепло. Зараз ще трошки спустимося і жарко стане.
Говоришь, это серьезно, но по сути это просто шутка. Шутка.
Трекінгові носки. Це людина з москітною сіткою. Всі мухи біля неї. І я. Жодний.
Может, они считают, что я их <laughs> королева?
Да. Вже спускаємося все нижче і нижче, і тут все стає все більше і більше води. Немає потреби набирати і тягати з собою купу води. Яні подобається вода. Що тобі ще подобається?
Ты?
А мені ще подобається, коли ззаду такі великі дерева звалені лежать.
Сонечко дуже гарне.
Відчуваєш силу природи, яка викручує такі величезні дерева. Ось так. Яким би ти не був великим шкафом, якщо в тебе слабенький корінь, не вистояти тобі, не вистояти тобі ось таких речей.
Ау.
Оп! Тихо. А що він робить? А фотографує шлімака. Який файний шлімак. Skąd jesteś taki?
Вирішили, що сьогодні трошки пізніше ляжемо спати. І в дорозі Яна навчилася свистіти.
Меня навчив Паша. Сейчас покажу.
Ну?
Я в жизни не свистела.
А, стоп. Надо виключити вспишку. Загалом ми, походу, біля притоки Мізунка, яка впадає в Свічу, або ми біля Свічі. Зараз важко розібратися, але тут на півдорозі до Мислівки розбили такий собі табір. Тут є місце під багаття. Я знайшов трошки дров, гріємо воду. Яна там щось хазяйнує. Будемо ночувати. О, Яна хвастається, що гарний намет склала. Молодець. Нарешті ми повернулися в Мислівку. Заходили в гори ми по цій стежці, це у нас жовтий маршрут, а вийшли сюди через синій маршрут.
Обалдеть. Ой.
Такий язик шерша. Так, у нас тут компанія тьолочок. Їдять. Позбігалися на квіти. Бачите. Ну що ж, друзі, ми вже прийшли майже на зупинку, тому, в принципі, наша подорож, так би мовити, закінчилась. Підписуємося, ставимо лайки. <laughs> Уяви собі, живеш з таким видом, пішов сюди, риби половив. От. Потім сходив сюди, футбік пограв.
Курочку зарезал.
Красота.
Браво!